Шановний Голово, шановні народні депутати! Питання державних закупок постійно стоїть перед владою і постійно піднімається українським народом. Кожний народний депутат, який обирався на окрузі, знає і чув про те, як відбуваються аукціони і проводиться закупка продуктів харчування для шкіл. Всі знають, як проводяться аукціони і закупка медичного обладнання для районних і обласних лікарень. І ми неодноразово чули про те, що саме через державні закупки виводяться кошти із державного бюджету. І саме цими можливостями, непрозорими можливостями, користуються недобропорядні чиновники. Суверенна європейська Україна наполягає на тому, щоб ми сьогодні прийняли цей закон. Напевно, в ньому є багато недосконалостей, але це буде перший крок, коли вищий законодавчий орган і влада розірве цей заколдований круг, коли ми покажемо українському народові, що Україна рухається в сторону Європи, що ми готові робити прозорі аукціони і цим самим зберегти мільярди державних коштів, коштів платників податків. Але наша фракція наполягає на тому, щоб в Прикінцевих положеннях було записано, що уряд разом із Верховною Радою протягом двох місяців підготовили закон,
Дайте завершити.
підготовили закон про проведення електронних торгів реверсного аукціону. Це необхідно, це дасть можливість малим підприємцям і приватним підприємцям прозоро приймати участь у аукціонах, що дасть меншу вартість для любої товару і продукції, які будуть поставлятися для наших закладів. Дякую за увагу.